Клієнти, всім привіт! Як завжди, ви на YouTube каналі KVADROHATA Україна, офіційного дилера CFMOTO. Саме зараз я пропоную нам разом із вами оглянути ось цей мотовсюдихід. Це у нас CFMOTO UFORCE тисяча X L шість місць. Найбільший і найпотужніший мотовсюдихід за всю історію існування бренду CFMOTO. Неймовірний мотовсюдихід. З'явилась ця модель як UFORCE тисяча в кінці дев'ятнадцятого року. Це була реально абсолютно нова генерація техніки від CFMOTO. І ось минуло декілька років, і CFMOTO представили у минулому році шестимісну версію цього мотовсюдихода. Ми вже спробували цю оновлену модель, і, звісно, ми дуже багато каталися на UFORCE тисяча ще двадцятого року. З абсолютною впевненістю можу сказати, що це реально дві абсолютно різні техніки, тому що тут кількість оновлень, доработок і всього іншого ну просто вражає. Навіть ви вставляєте ключ, повертаєте його, і ну, ви не відчуваєте вібрації, газує він інакше. Ну, тобто дизайн візуально залишився той, що і був, і виглядає він, до речі, чудово. А начинка, технічна частина, вона реально буде, була повністю доопрацьована. Оббівка сидінь також зовсім інакша. На ній ви не будете ковзати, і взагалі вони стали м'якішими. Одразу хочу додати, що сюди було додатково встановлено оригінальне скло CFMOTO. Воно з такого матеріалу, який буде добре витримувати будь-які гілки і всі інші, е, помехи. Також встановили додатково оригінальний дворник CFMOTO. Звісно, дворник з омивачем скла. Шість комфортабельних місць для сидіння дорослих, дітей або когось ще. Якщо є потреба більше, ніж шість пасажирів, то це також не буде проблема. Підстаканники, зарядки для ю ес бі і все інше тут також присутнє. До речі, поставляється зараз мотовсюдихід в комплекті із дверями, або можна зняти двері і поставити замість дверей сітку. Ну і звісно, як і раніше, це навіть самосвал. Це V-образний двоциліндровий двигун, потужність дев'яносто кінських сил. Повітрозабірники також розташовані максимально високо. Зараз вони у нас у кадрі. Враховуючи, що ця модель проєктувалась як справжній трудяга, то я думаю, ви бачите, які у нього міцні і потужні амортизатори. Але він дуже-дуже приємно керується і дуже динамічно їде. Позаду ми з вами також бачимо задній стабілізатор. Вихлоп, до речі, звучить він також дуже приємно. Качество різних ніж і багажника вражає. Зверніть увагу, переднє сидіння пасажира, воно знімається, і ми тут бачимо з вами велика така ніша для різноманітного вантажу. Задній ряд він взагалі відкидається, і тут також є цілий багажник. Зверніть увагу. Тут ми з вами бачимо ніша для вантажу, блок керування двигуном Bosch, а також окремий кофр, який знімається, і ви можете з ним відпочивати або працювати. Для комфортної їзди, якщо у вас їде не шестеро, а четверо, можна відкинути це як підлокітник. Тут у нас є також для мобільних телефонів або ще чогось, ну і підстаканники для напоїв.
Позаду місця більше, ніж достатньо. Але що найголовніше? Найголовніше те, що цей мотовсюдихід оснащений справжнім повним приводом. Кардани, редуктора, канадський варіатор C V TEC, понижуюча передача, повишена, нейтралка, задня і паркінг. Все по-справжньому. Дуже серйозна модель мотовсюдихода для важкої роботи.
Не обійшлася справа без режимів роботи двигуна Normal і Work. Work для серйозної праці по господарству.
Попереду також встановлено потужну лебідку з синтетичним тросом, а також квадрат під фаркоп, на який можна чіпляти також будь-яку додаткове навісне обладнання. Покришки двадцять сьомого розміру з дисками чотирнадцятими. Підписуйтесь на наш канал. Скоро опублікуємо ще огляд абсолютно нової моделі C F MOTO Z-Force дев'ятсот п'ятдесят Sport чотири. Тому, шановні клієнти, мотовсюдихід реально дуже і дуже гідний, дуже надійний, дуже потужний, підходить для абсолютно будь-яких завдань. Ну, якщо вас цікавить ця модель, звертайтеся у Квадрохату, ми вас з радістю проконсультуємо. До речі, у червні у нас буде тест-драйв, і така модель також буде доступна. Тому телефонуйте, з радістю вас проконсультуємо, чекаємо на ваш дзвінок. Всім гарного дня!